Привіт! Чи можна пришвидшити процес виготовлення меблів і водночас покращити їхню якість? Сьогодні я доведу, що це можливо. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Радий знову вітати тебе на нашому YouTube-каналі. У цьому відео я продемонструю можливості універсального штангового кондуктора від компанії Blum. І з ним процес виготовлення меблів стане приємнішим та швидшим. І що найголовніше, їхня якість стане кращою. Перед тим, як продемонструвати роботу з шаблоном, я хочу розповісти про його можливості. Цей кондуктор призначений для точного сверління монтажних отворів під усі типи напрямних Blum, під усі види підіймачів AVENTOS, під прямі та хрестоподібні монтажні планки для завіс та під тримачі для TIP-ON і BLUMOTION. Відстань між отворами на лінійці в системі 32. Його можна використовувати як уже зібраному корпусі, так і на окремих деталях. Він підходить для накладних і внутрішніх конструкцій. Не потрібно робити жодної попередньої розмітки. Усі параметри можна виставити за допомогою шкали на самому шаблоні. Спеціальні насічки на лінійках допомагають безпомилково та швидко встановити стандартні розміри. Обмежувач та шаблон для виставлення точної глибини сверління під саморізи чи єврогвинти допоможе зробити ідеальні за глибиною отвори. Що входить до комплекту універсального штангового кондуктора? Штанга шаблона 1000 мм завдовжки, нульовий упор і струбцина для надійної фіксації. Універсальний одинарний шаблон для кондуктора 4 штуки. За потреби можна придбати потрібну кількість додатково. Обмежувач глибини сверління діаметром 5 мм під єврогвинти. Перехідник з 5 мм на 2,5 мм під саморізи і шестигранний ключ. За потреби можна придбати додаткову штангу шаблона зі шкалою 2200 мм завдовжки. Перш ніж перейти до практичного застосування шаблона, хочу нагадати, для того, щоб не пропустити нові відео, підпишись на наш канал, натисни дзвіночок і обери варіант «Усі сповіщення». А тепер до практики. Наприклад, нам потрібно просвердлити монтажні отвори під напрямні LEGRABOX. Для початку виставимо потрібну глибину засвердлення за допомогою обмежувача та шаблона на лінійці. Під єврогвинти, під саморізи. Встановлюємо кондуктор на готовий корпус чи окрему деталь і затискаємо струбцину. Далі виставляємо відстань від низу корпусу до центру монтажних отворів під усі напрямні. Я не буду використовувати розміри для якогось конкретного виробу, а просто покажу сам процес налаштування кондуктора. Повертаємо ручку-фіксатор вліво і пересуваємо лінійку так, щоб помаранчевий вказівник був навпроти потрібної позиції. І фіксуємо.
До речі, ручка-фіксатор сконструйована таким чином, що її можна обертати, не послаблюючи фіксацію, наприклад, якщо вона у щось впирається. Для цього ручку треба відтягнути і перекрутити в потрібне положення. Наступний крок – виставляємо потрібну відстань від переду корпусу до першого монтажного отвору. Для стандартних шухляд це 37 мм. Попускаємо фіксатор, пересуваємо лінійку і фіксуємо. У стандартних положеннях можна відчути, як лінійка фіксується. Засвердлюємо потрібні монтажні отвори під дві пари напрямних. Одні під єврогвинти, інші під саморізи. Попускаємо струбцину, перетягуємо кондуктор на інший бік, фіксуємо і теж висвердлюємо отвори. Залишилось встановити напрямні. Швидко, рівно, паралельно і якісно. І так для будь-яких напрямних від Blum. Щоб зробити отвори під позиційні штифти силових механізмів будь-яких AVENTOS, кондуктор слід поставити ось таким чином. Виставляємо потрібну відстань від верху корпусу до центру отворів. Вона залежить від виду AVENTOS або від висоти корпусу. На лінійці виставляємо 37 мм до першого отвору. А між першим та другим отвором відстань залежить від виду AVENTOS. Для AVENTOS HF ця відстань дорівнює 192 мм. Перший та передостанній отвори. Висвердлюємо два отвори сверлом діаметром 5 мм, пересуваємо шаблон на інший бік і робимо ще два засвердлення. І встановлюємо силові механізми. І так для будь-яких AVENTOS. Наостанок про монтажні планки. І зараз якраз слушний момент звернути увагу на те, що лінійка має дві шкали. Більшу для напрямних та AVENTOS і меншу для монтажних планок та тримачів TIP-ON або BLUMOTION. Виставляю потрібну відстань від низу корпусу до центру монтажних планок. На одинарному шаблоні ставимо 20 мм для прямих монтажних планок або 37 для хрестоподібних. А далі висверлюємо отвори. Для наочності одні зробимо під пряму монтажну планку, інші під хрестоподібну. Одні під саморізи, інші під дюбелі. Залишилось лише закріпити планки.
Також хочу пояснити один момент, щодо якого часто виникають запитання. Для чого деякі стандартні позиції на лінійці? 20 і 37 мм я вже згадував, 9,5 мм під хрестоподібні тримачі BLUMOTION, 28 мм під спеціально хрестоподібну монтажну планку зі зміщеними допереду монтажними отворами. І особливо хочу наголосити на стандартній позиції 101 мм. Вона призначена для AVENTOS HKS, який монтується у неглибоких корпусах. Але зауваж, 101 мм – це відстань до дальнього позиційного штифта силового механізму. Сподіваюся, нам вдалося показати, що швидкість і якість – речі сумісні. І з універсальним штанговим кондуктором від Blum ти гарантовано отримаєш найкращий результат. Приємно було зустрітися знову. Гарного настрою, міцного здоров'я і до наступних зустрічей на нашому YouTube-каналі.